Всім привіт! Ви на каналі ЧАЙКА ДЕТЕЙЛІНГ, і сьогодні в нас відео про те, як прибрати металеві вкраплення з кузова автомобіля і, в принципі, що це таке і чому це дуже погано для вашого лакофарбового покриття. Мене звуть Женя, ви на каналі ЧАЙКА ДЕТЕЙЛІНГ. Поїхали! Ще не їдемо. Під попереднім відео ми казали, що задонатимо по 1 гривні за кожний лайк під нашим роликом. На даний момент у нас ось стільки лайків. Це вже професійна, ця, як вона. Ви всі поняли, і я поняв. У нас зараз ось стільки лайків. І ось два донати на «Повернись живим» за кожен лайк по гривні від мене і Валіка. Тому зберігаємо тенденцію, ставте лайки, кожен лайк гривня, повернись живим, так і працює. Переходимо до металевих вкраплень і засобів, як з ними боротися. Поїхали. Так, ось, в принципі, в минулому відео ми очищали ці двері від бітуму, тому вони вже чисті. Ти знімаєш хімію, да, а не двері?
І там, і там, і те, і те є.
І те, і те, ну це ти професіонал. Так, але я все одно повторюсь, що для того, щоб зняти металеві вкраплення, треба авто ретельно помити, зробити двофазну мийку, яка робиться ось тут відео, якщо ще хтось не бачив. Так, що таке металеві вкраплення? Металеві вкраплення – це, наприклад, найрозповсюдженіший варіант – це пил із тормозних колодок, який при гарячих температурах він налипає на ваш лак, в нього в'їдається, може навіть долізти прямо до самого металу, і це дуже часті джерела, збудники корозії на вашому авто. Тому їх не так добре видно, як там той же бітум, наприклад, але їх треба також змивати, треба мити. І для цього ми будемо використовувати два засоби від koch chemie. Це Reactive Rust Remover та Felgen Blitz. В принципі, вони оба нейтральні засоби, оба підходять для кузова автомобіля, в них там дуже незначна різниця, але працюють вони приблизно однаково. Сьогодні ми будемо наносити Reactive Rust Remover. Як це робиться? Просто нанесли, зачекали, витерли все фіброю і змили великою кількістю води. В принципі, все дуже просто. Поїхали.
Так, ну все, в принципі, просто. Тепер чекаємо 4-5 хвилин. Не давайте тільки в рідині висохнуть на самій поверхні. Воно вступає в реакцію, змиваємо великою, протираємо фіброю і змиваємо великою кількістю води. Вам там в кадрах до, типу, ну як виглядало авто там до цього, там були такі як невеличкі вже іржаві, ну, сліди, які типу виникли, ну, через те, що авто довго від цього не очищалось. І ось, наприклад, вже можна бачити, що є реакція на цих ділянках, де були прям явні точки, прям дуже добре видно. Ось вони надто швидко вступили в реакцію і вже вимиваються. Тому навіть ржу, ну як локально, невелику, прибрати також з кузова можна. Ці засоби також безпечні і для пластику, і для хрому, тому можете не соромитись наносити на весь автомобіль. Так, ну ось через 3 хвилини можна побачити, як багато тут було всього цього бруду. Зараз ми його просто, ну, притираємо фіброю. До речі, я її не взяв. Так, протираємо фіброю і змиваємо великою кількістю води. І, в принципі, цього більш ніж достатньо. Не сильно натискаючи, просто, ну, прибрати залишки реакції. Засіб також безпечний для рук, для шкіри, тому можете на цю тему не турбуватись дуже сильно. Але це тільки цей засіб, за інші я не ручаюсь. Так, ну і обов'язково не забувайте це все змивати водою, бо на кузові це залишати не можна. Так, в ідеалі це все робити типу в комплексі. Після двофазної мийки зробити очистку від бітумів на всій машині, потім зробити так само очистку від металевих вкраплень. І бажано ще після цього також зробити другу фазу мийки, щоб остаточно змити всі залишки ну, цієї хімії. Так, в принципі, це коротеньке відео також буде вже завершуватись. Дякую, що подивились. Ставте лайки, також пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Нам дуже приємно, що ви дивитесь. Далі буде дуже багато якісного контенту, у нас дуже багато ідей. Тому ставте дзвіночок, щоб бачити, коли виходять нові відео. Так, ну а будемо прощатись, побачимось на наступному тижні. Пока!